Сподіваюсь, з питаннями впорались. Проекція швидкості на х – це модуль швидкості, помножений на косинус кута. Якщо маємо швидкість v, x, відповідно, y, кут альфа, то проекція на х – це модуль швидкості, помножений на косинус кута альфа. Відповідно, проекція на y – це модуль швидкості, помножений на синус кута альфа. Графік швидкості в проекції на х, тобто графік Vx від t, це просто пряма лінія, адже швидкість постійна і не змінюється з часом. На y, тобто швидкості Vy від t, це лінійна зміна. Якщо Vy спочатку була додатньою, як у нашому випадку з кинутим тілом під кутом до горизонту, то ми знаходимося спочатку ось тут, потім за рахунок прискорення вільного падіння наша швидкість зменшується. Ось ця точка, це коли Vy дорівнює 0, це якраз найвища точка траєкторії, тобто тут немає Vy, Vy дорівнює 0. Графік рівняння руху x від t – це рівномірний прямолінійний рух, який починається у даному випадку, якщо ми розмістили вісь x таким чином і тут 0, то починається з нуля і лінійно зростає. А для y від t, відповідно, це параболічний вид, адже це рівноприскорений рух. Маємо щось на кшталт цього. А тепер йдемо далі. Розберемо з вами два експерименти, які гарно відкладуть у пам'яті те, про що ми говорили. Перший. Петро стоїть з двома м'ячами на парапеті. Перший м'яч він просто відпускає. Ось це перший м'яч. У той час як другий м'яч він кидає вперед з деякою швидкістю. Проведемо вісі X та Y. Нехай точка, з якої починають летіти м'ячі, точка H на вісі Y. Складемо рівняння для першого м'яча. По вісі X він рух не здійснює. Отже, по вісі Y. Ми знаємо, що рух буде рівноприскореним. Y0, так, це для першого м'яча. Y0 дорівнює H велике. Початкової швидкості по Y немає. А вісь Y напрямлена у протилежну сторону до прискорення вільного падіння G. Маємо рівняння y дорівнює h мінус gt у квадраті поділити на 2.
Адже прискорення вільного падіння напрямлено в протилежну сторону до y. Щоб розрахувати час, за який м'яч досягне землі, тобто, як ми бачимо, координати y дорівнює 0, ми повинні прирівняти це рівняння до нуля. Тобто маємо h мінус gt у квадраті на 2 дорівнює 0. Звідси ми маємо gt у квадраті на 2 дорівнює h велике. Звідси маємо, що час це 2h поділити на g і корінь з цього виразу. Наприклад, якщо би висота h була би 20 метрів, g для простоти візьмемо приблизно 10 метрів на секунду у квадраті, то маємо 2 на 20 поділити на 10, 10 скоротилося, і маємо, що політ тривав би 2 секунди. Поглянемо на другий м'яч. Ось на цьому клаптику. По вісі Х тут уже здійснюється рух, як ми розібрали раніше, рівномірний. Початкова координата х0 дорівнює 0. Як бачите, ось вона, початкова координата. Проекція початкової швидкості просто дорівнює модулю початкової швидкості, адже початкова швидкість не має проекції на y. Тобто, ми б мали би, що x дорівнює просто v0 на t. Якщо ми знайдемо час польоту і підставимо у це рівняння, то отримаємо відстань у горизонтальному напрямі, на яку долетить м'яч. Як знайти час? Таким самим чином, як і у першому випадку, це час, коли координата y стане рівною нулеві. Що ми бачимо тут? Початкова координата y0 дорівнює h. Початкової швидкості по y, як і у випадку з першим м'ячем, немає. Тобто ми отримуємо рівняння y дорівнює h велике мінус gt у квадраті поділити на 2. Це один в один рівняння, яке ми отримали для першого м'яча. І відповідно час польоту буде таким самим. Він також буде дорівнювати 2h поділити на g. І у випадку, коли h 20 метрів, це також буде 2 секунди. Не дивлячись на те, що довжина траєкторії у цьому випадку більша, адже ось ця довжина траєкторії, а ось довжина траєкторії першого м'яча. Час, за який долетить м'яч до землі, такий самий, визначається лише вертикальною складовою. З якою би швидкістю у горизонтальному напрямі ми не кинули другий м'яч, все одно час досягнення певної координати y визначається лише рівнянням y від t. У будь-який момент часу обидва м'ячі будуть на однаковій висоті.
Через деякий час вони знаходяться на однаковому Y, через ще якийсь час також на однаковому Y. І коли пройшов вже весь час польоту тіла, вони також обидва знаходяться на нулі. Другий експеримент, який я в перший раз побачив на третьому чи четвертому курсі, коли проходив курс MIT з механіки з блискучим професором фізики Волтером Левіним. До речі, всім рекомендую пошукати на OCV, це Open Courseware MIT, його лекції. Це відкриті матеріали MIT. Так от, експеримент. Їде невеличкий іграшковий возик з кулькою з постійною швидкістю, нехай V. Під кулькою встановлено пружину. У певний момент часу пружина вистрілює, а возик продовжує їхати з тією самою швидкістю V. Фішка в тому, що м'яч потрапляє через деякий час саме в те саме місце, з якого вилетів. Незалежно від того, яка жорстка пружина, як сильно вона вистрілила цим м'ячем і так далі, якщо, звичайно, нехтувати опором повітря. Давайте поглянемо ближче на це завдання. М'яч лежить нерухомо відносно возу, коли він їде з ним. У той час, як візок рухається з постійною швидкістю V візка відносно землі. Очевидно, що швидкість кульки відносно землі дорівнює наразі V візка відносно землі, тобто дорівнює швидкості V візка. В момент, коли вистрілює пружина, кульці надається ще одна швидкість, напрямлена вертикально вгору, назвемо її V пружини. Ітого кульці надано початкову швидкість, яка дорівнює векторній сумі розглянутих швидкостей, тобто швидкості V воза та швидкості, яку надала пружина цьому м'ячу. Сума цих швидкостей векторна по правилу паралелограма визначається так. І це і є початкова швидкість, з якою починає рухатись м'яч. Траєкторія виходить параболічна. Головне те, що не дивлячись на жорсткість пружини, тобто на величину наданої швидкості у вертикальному напрямі, величина проекції початкової швидкості у горизонтальному напрямі залишається рівною швидкості візка. Ось і виходить, що рівняння в напрямі вісі Х і у візка, і у м'яча однакові, і там, і там рівномірний рух з однаковою постійною швидкістю. А отже, у даний момент часу і координата буде у них однакова.
У будь-який момент часу, вірніше, координата по х, що у візка, що у м'яча, буде однаково у цей момент часу, наприклад, м'яч знаходиться тут, а візок строго під ним. У цей момент часу м'яч знаходиться тут, а візок тут. Ну і відповідно у фінальний момент часу м'яч падає конкретно у те саме місце, з якого вилетів. Дві доволі прості, але важливі демонстрації для того, щоб ніколи не сплутати рух по різним проекціям і робити важливі висновки з цього. Давайте розглянемо алгоритм розв'язування задач на двовимірний рух під дією сили тяжіння. Перше. Обрати систему координат. В залежності від задачі можна обирати найзручніший спосіб задання координат. В загальному випадку обирають якусь тактику, якби по замовчуванню. Всі роблять по-різному. У касті так званих жовтих книжок по ЗНО шлях, наприклад, доволі непередбачуваний. Коли тіло летить з землі, вони обирають початок координат в місці, звідки вилітає тіло. І напрямляють одну вісь вгору, відповідно Y, а іншу вправо, X. Коли ж розглядають тіло, кинуте з якоїсь висоти горизонтально, то вісь напрямляють вниз Y, а ось так вісь X. У американських підручниках, наприклад, початок завжди співпадає з тілом, але одна вісь завжди напрямлена вгору, а інша вправо. Тобто у випадку, коли б ми кидали з якоїсь висоти були б такі координати Y, X. Я вам не рекомендую ні один, ні другий спосіб задання. Як на мене, дуже зручно пов'язувати фізичні об'єкти з вісями. Тому я вам раджу, незалежно від того, яким чином кинули тіло, 0 по Y і відповідно вісь X розміщати на землі. Тобто ось таким чином, наприклад, кидають з висоти, а 0 знаходиться там, де знаходиться земля. Тоді ви завжди розумієте, що коли y дорівнює 0, ми вже на землі. І нижче землі нічого немає з точки зору задачі. Від'ємного y не буде таким чином, якщо вісь напрямлена вгору. Таким чином, у всіх задачах початкова координата тіла по x буде дорівнювати 0, тобто x0 буде дорівнювати 0, а по y, відповідно, буде дорівнювати висоті, з якої кидають тіло. Якщо з землі, то 0, якщо не з землі, то не 0. Також виходить, що g завжди напрямлене проти вісі y, і доданок з прискоренням завжди від'ємний, зі знаком мінус. Сподіваюсь, що ця порада зменшить кількість ваших помилок у майбутньому. Також хочу зазначити, що дана тактика підійде краще за все до стандартних задач, які розглядаються у шкільній фізиці, у ЗНО тощо. Бувають, звичайно, випадки, коли потрібно вісі розмістити якось інакше, щоб спростити розрахунки, Але я не думаю, що вам такі задачі зустрінуться саме, коли ви будете стикатися з тестом ЗНО. Я сподіваюся, що ви розумні і побачите, що коли, очевидно, вісі потрібно якось розмістити інакше, це вам спаде на думку. Так от, рівняння руху та проекції швидкостей по вісі х. Для х це рівноприскорений рух, тобто x0 плюс v0 xt. Якщо тіло кинути під кутом до горизонту, то v0x це v на косинус альфа. Відповідно, проекція швидкості постійна, бо це рівномірний рух. По вісі y маємо y0 плюс v0 yt, якщо вісь співнапрямлена з напрямом початкової швидкості, мінус gt у квадраті на 2, якщо g напрямлено в протилежну сторону до обраної вами вісі y. Відповідно, проекція початкової швидкості на y v0 y це v на синус альфа, що ми вже з вами розглядали. Тепер проекція швидкості на y це v0 y мінус gt, адже g напрямлено в протилежний напрямок до y, і відповідно це v синус альфа мінус gt. Розглянемо стандартну задачу на тему тіло кинути під кутом до горизонту. По вісі х маємо рівномірний рух. Проекція початкової швидкості на вісь х – це модуль початкової швидкості, помножений на косинус кута, під яким кинули тіло. Рівняння проекції швидкості виглядає таким чином. Швидкість просто постійна і дорівнює початковій. По вісі y маємо рівноприскорений рух. Тіло кидають з землі, отже y0 дорівнює 0. Таким чином маємо такі рівняння. Тепер я хочу отримати з вами формули, які у багатьох шкільних джерелах заявляються апріорі. Перші – час підняття та час польоту тіла. Чому я виділив їх в один пункт? Тому що, якщо ви уважні, ви пам'ятаєте, що час підняття з певної висоти на іншу дорівнює часу спуску на ту саму висоту. Тому достатньо отримати щось одне, а потім або розділити, або, відповідно, помножити на 2. Та все одно ви повинні розуміти, як отримати окремо і той, і той час. Наступна формула – це дальність польоту тіла L велике. Із інтуїції ви вже повинні визначити для себе чинники, які впливають на цей показник. Це кут, під яким кинуте тіло, тобто альфа, та модуль початкової швидкості. Все доволі логічно. Третя формула – максимальна висота підйому H, тобто ось ця висота. Ну і дальність польоту тіла – це, відповідно, ця відстань.
Максимальна висота підйому H. Також логічно, що висота залежить від кута та модуля швидкості. Формули потрібні, щоб знати, як саме. Але розуміння, наприклад, що чим більша швидкість, тим більша висота і дальність, як мінімум дозволять вам не припуститися критичної помилки. Останній цікавий момент, скоріш, а не формула. Ми з вами визначимо кут, під яким треба кинути тіло, щоб відстань, яку пролітає тіло за певної початкової швидкості, була найбільшою. Дуже важлива штука. Наприклад, у школі на фізкультурі, не знаю як у вас, але у мене був норматив кидки тенісного м'яча на дальність. Сила, з якою кидає людина, лише трішки варіюється від кидка до кидка, а от знання, під яким кутом найкраще кинути, може суттєво допомогти. Також ці знання необхідні, наприклад, балістиці. До речі, у конспекті є цікава задача на цю тему. І ще одне. Я не почну виводити формули без вашої допомоги. Зараз будуть питання, у яких ви повинні обрати правильну тактику отримання цих формул. Підказка. Це все робиться за допомогою рівнянь, які ми з вами отримували. А ми отримували рівняння руху xt, yt та рівняння проекції швидкості vx від t та vy від t. Тобто, кожна відповідна точка, у якій ми знаходимося для визначення певної характеристики, має особливості з точки зору цих рівнянь. Наприклад, якщо ми визначаємо дальність L, то нам потрібно розглядати ось цю точку, адже ось ця координата якраз і буде відповідати дальності L. І в цьому випадку нам допоможе рівняння y від t. Або складова швидкості у цій точці допоможе вам визначити висоту H. Все, досить підказок, переходьте до питань.